Отже, робимо першу дію в дужках. А мінус 8 на а плюс 8 і відняти а плюс 8 на а мінус 8. Знаходимо спільний знаменник, тобто це буде а плюс 8, що множиться на а мінус 8. І додаткові множники до кожного дробу. До першого, коли ми знаменник поділимо на даний, тут буде а мінус 8, а до другого буде а плюс 8. Тобто, якщо ми а мінус 8 множимо само на себе, то в результаті маємо а мінус 8 до квадрату і відняти а плюс 8 до квадрату. Далі зверху в чисельнику за формулами розкриваємо дужки. Спрощуємо. Тобто будемо мати а в квадраті, не забуваємо подвійний добуток, 2 на а і на 8 – це 16а, і плюс 8 у квадраті – 64. Мінус, отже, результат пишемо обов'язково в дужках. А в квадраті, тут уже плюс 16а, плюс 64. Ну, і знаменник а плюс 8 на а мінус 8. Переписуємо. Тому розкриваємо далі дужки, будемо мати а в квадраті мінус 16а плюс 64 мінус а в квадраті мінус 16а мінус 64 в чисельнику і в знаменнику а плюс 8 на а мінус 8. Подібні знищуються протилежні, і ці знищуються. Мінус 16а і мінус 16а, мінус 32а. Ну і на знаменник а плюс 8 і а мінус 8. Таким чином ми виконали дію в дужках. Наступна дія – дія ділення. Результат нашої дії, тобто мінус 32а, а плюс 8, а мінус 8, ми ділимо на 16а, а тут 64 мінус а в квадраті. Дію ділення замінимо множенням на обернений дріб, тобто 32а, а плюс 8, а мінус 8. Тоді 16а піде в знаменник, а чисельник розкладемо на множники, мінус не забули, і це буде 8 мінус а і 8 плюс а.
Отже, скорочуємо. Скорочується а плюс 8 і 8 плюс а. Далі 32 і 16 на 16 і а і а скорочується. Отже, в результаті ми будемо мати мінус 2, що множиться на 8 мінус а, а в знаменнику а мінус 8. Вирази 8 мінус а і а мінус 8 відрізняються тільки знаком. Тому, коли ми поміняємо знак перед дробом, вже буде плюс. І, наприклад, поміняю знаки в перших дужках, це буде а мінус 8 і тут а мінус 8. Після цього ми можемо скоротити і отримали 2. Отже, даний вираз буде дорівнювати 2. Будемо спрощувати даний вираз. Як ми бачимо, у нас віднімання і додавання дробових виразів, тому для того, щоб це зробити, ми розкладемо знаменники дробів на множники. Отже, в першому випадку ми а винесемо за дужки, в дужках будемо мати а плюс 4, а всі наступні перепишемо, тому що а і а плюс 4 тут нічого розкладати на множники. Отже, спільний знаменник – це буде а, що множиться на а плюс 4. До першого додатковий множник 1, до другого а плюс 4 і до третього а. Отже, ми одиницю, коли помножимо на а мінус 12, вираз таким же і залишиться. Далі мінус, і тут, дивіться, ми а плюс 4 множимо на а мінус 4. Це формула. Але результат ми пишемо обов'язково в дужках, тому що стоїть мінус. Отже, це а в квадраті мінус 4 в квадраті 16. І плюс а на а, а в квадраті. Таким чином, ми будемо мати а мінус 12, мінус а в квадраті, плюс 16 і плюс а в квадраті. І на знаменник а на а плюс 4. А далі подібні, протилежні знищуються. Ми будемо мати а мінус 12 плюс 16 плюс 4. І на а, і на а плюс 4. Як ми бачимо, скорочуємо і результат одиниця на а. Нам потрібно знайти значення даного виразу, якщо а дорівнює 0,5. Тому підставимо і будемо мати одиницю на 0,5. Для того, щоб поділити, ми в чисельнику і знаменнику домножимо на 10 і будемо ділити 10 на 5, а це 2. Значення дорівнює 2.